Школи без нікотину та тютюну. У Львові презентували пілотний проєкт Всесвітньої організації охорони здоров'я, спрямований підвищити обізнаність учнів шкіл щодо ризиків впливу на здоров'я тютюну та нікотину.
За результатами досліджень в Україні двадцять відсотків дітей юнацтва у віці п'ятнадцять-шістнадцять років вже є, на жаль, споживачами тютюну або електронних сигарет. Правильною реакцією суспільства є тим, що аби зробити, створити умови, за яких діти та молодь не починають курити.
Проєкт реалізовують за підтримки Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Наша ж держава стала третьою у світі, яка запровадила пілотний антитютюновий шкільний проєкт.
Такі проекти були під, під, уж, уже продемонстрували свою ефективність. В короткостроковому плані ми вимірювали обізнаність. Обізнаність – це важливий показник для того, щоб змінити поведінку. Обізнаність зростала щодо нікотинових тютюнових виробів, щодо їх шкоди.
Аби визначити рівень обізнаності, у рамках проєкту в деяких школах Львівщини уже провели перші анонімні опитування серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів.
Якщо хтось завершив опитування, то, будь ласка, піднімайте руку, і ми будемо збирати.
А також розмістили інформаційні плакати.
Люди повинні розуміти, що нікотин, тютюн – це є шкода для організму, що використовуючи, нівелюючи ці ризики, тобто виводячи їх з свого способу життя, людина може бути успішною, людина буде сильною, людина буде здоровою. І ці навики важливо формувати, формувати з дитинства.
Антитютюнові заходи в школах Львівщини будуть проводити з вересня по листопад і уже в грудні оголосять перші результати його успішності та ймовірного впровадження і в інших областях України.